Минув рік, відколи російських окупантів вигнали з території Чернігівщини. По собі місту й області вони залишили багато горя. Здається, не зосталось будинку чи долі, якої не зачепили б снаряди ворожої армії. Утім, життя має продовжуватись, і зараз усі українці, попри складнощі, працюють на перемогу. Усе необхідне для забезпечення потужної роботи на своєму фронті робить Чернігівський медцентр сучасної онкології. Під час активних бойових дій заклад потрапив під ворожий обстріл і отримав неабиякі пошкодження.
Наш заклад був значно пошкоджений під час активної фази бойових дій на території Чернігівщини. Дещо ми відремонтували ще в прошлому році, дещо ми своїми силами утеплили, щоб пережити зиму. А зараз ми відновлюємо ті пошкодження, які були частково відремонтовані, які були пошкоджені вікна, двері, наші стіни, наша покрівля. І зараз ми прийшли до цього і виконуємо роботи по капітальному вже налагодженню нашого приміщення основного.
Робота закладу відновилась вісімнадцятого квітня. Тоді, повернувшись до стін медцентру, працівники жахнулись. Понівечений касетними снарядами головний корпус, розтрощені вікна, виведена з ладу техніка. Ситуація потребувала сміливих і термінових рішень.
За той рік ми повністю відновили лінійний прискорювач, власним коштом його повністю відремонтували. Ремонти, які пройшли по приміщенням, нам допомогла держава і наша державна обладміністрація, їхнім коштом проводились ремонти. А все те, що ми могли зробити власними силами для того, щоб перезимувати, ми зробили власними силами.
Аби заручитись потужним фінансуванням та вивести медцентр сучасної онкології на довоєнний, а то й вищий рівень роботи, колектив закладу розпочав активну діяльність над створенням заявок для участі у грантових проєктах.
Наші проекти по відновленню даного приміщення подані були до міністерства, яке розглянуло нашу пропозицію. Приїжджала комісія, ми прийняли участь активно в цьому і виграли грантові кошти, які ми зараз залучаємо до відновлення нашого закладу.
Станом на зараз Чернігівський медцентр сучасної онкології продовжує лікувати рани, залишені ворожими пазурями. Тривають ремонтні роботи в усьому корпусі, закуповують нове обладнання та налагоджують модерну систему роботи.
Ми зараз майже на сто відсотків відновлені, кадровий потенціал відновлений, майже всі лікарі повернулись, деякі лікарі, це жінки-рентгенологи, у мене працюють дистанційно, але вони повністю технологічно забезпечені можливості дистанційної роботи.
Щоденно продовжується робота з відновлення закладу, аби після завершення війни він був на рівень вищим, кращим і новітнішим, ніж це було до повномасштабного вторгнення.